Мої хороші німці, я вас вітаю. Я щось хороше демонструю, я сподіваюся. І в якості такі, як ось сімсот двадцять виставимо гарненько, щоб було гарно. Зараз я вам збільшу. Ну, все, Людмила Анатоліївна з вами. Все класно. Ага. Ну, так, воно, бачите, трохи розтеклося. Нічого ми йому не зробимо. Можливо, якщо ось на телефоні дивитися, то буде ситуаціон. А якщо дивитися на, на, на комп'ютері, то буде класно. Так, що сьогодні вам Людмила Анатоліївна розкаже? Мої хороші, я хочу зробити щось таке класне, знаєте, за десять хвилин перфект. Е, хороша новина. Ось з осені ми будемо з вами зустрічатися набагато частіше. Таких трансляцій буде у нас в YouTube набагато частіше. Якщо вам буде спливати повідомлення на телефоні, наприклад, що трансляція жива, це означає, або у мене почалося заняття, або мені дуже хочеться вам розказати, бо матеріалу буде дуже багато. У мене, як завжди, повно рівнів, повно людей, повно дітей, повно дорослих. Всі хочуть кудись переїхати або вчити німецьку. Відповідно, сьогодні ось я хочу вам розповісти про перфект. Про перфект ми вже говорили сто п'ятдесят мільйонів разів на наших курсах у запису, і в групових заняттях, і в індивідуальних. А я хочу сьогодні вам зробити по-іншому, зробити його, знаєте, як англійці кажуть, concise and precise, точ-, точним, що таке перфект і навіщо він потрібен. Було б непогано, якби ви мені відповіли, навіщо він. Ось напишіть мені в коментарях, я буду бачити, аудиторія вж-, жива взагалі, треба в цій трансляції виходити чи ні. Як ви розумієте перфект? Як ви його відмежовуєте від інших минулих часів? Як ви взагалі його вчите? Чи заходить він вам? А поки ви пишете, я розкажу, що перфект, звісно, це один із німецьких часів, який описує завершені дії в минулому. І вам треба думати про нього, як я зробив, ти сказав, вона пішла. Ми його використовуємо, коли розмовляємо про минуле в діалозі, коли пишемо неформальні листи повідомлення і коли описуємо особистий досвід. Його формула, формула успіху, це haben або sein плюс Partizip два. У нас на каналі є урок, де я окремо розповідала з групою, ми сиділи, і я їм розказувала про haben, коли вживається список дієслів, і sein список дієслів. І вони робили вправи. Подивіться їх. Haben ми ці два уроки, там, здається, третій ще окремо по перфекту, підсумковий, ну, побачите там.
Е, Плюс Partizip zwei, haben або sein плюс Partizip zwei. Значить, haben ми використовуємо коли? Давайте мені три випадки. Ану, пригадуйте, актуалізуйте опорні знання. Це більшість дієслів, дев'яносто випадків, дієслова, що мають додаток kaufen, essen, trinken, і модальні дієслова як. Sein ми використовуємо з, ану, три випадки, давайте, хто мені, піднесіть руку, хто готовий. З дієсловами руху gehen, fahren, reisen, fliegen, з дієсловами зміни стану werden, wachsen, sterben і особливими дієсловами, королями німецької sein, bleiben, passieren, geschehen. Partizip zwei від регулярних і нерегулярних дієслів або від правильних, неправильних. Регулярні дієслова, правильні, слабкі дієслова. Їх формула яка? Хто мені пригадає і скаже? Г плюс основа і плюс Т. А ну зробіть мені інфінітив kaufen. Давайте Partizip zwei. Kaufen, gekauft. Який може бути приклад? Ich habe ein Auto gekauft. Ja? Arbeiten, gearbeitet. Sie hat gestern gearbeitet. Studieren. А чому немає ge studieren? Studiert. А, я розповідала в тому уроці. А ну подивіться, на що закінчиться це дієслово, чому не буде ge. Er hat Deutsch studiert. Якщо дієслова неправильні, нерегулярні, сильні, то тоді у них формула, формула буде G плюс змінена основа плюс N. Що це означає? Інфінітив від sehen. Gesehen. Wir haben einen Film gesehen. Fahren. Від нього Partizip zwei який? Gefahren. І приклад: Sie ist nach Berlin gefahren. Essen, gegessen. Ich habe Pizza gegessen. Хитрощі і підказки, і лайфхаки. Дієслова з префіксами, такими як відокремлювані префікси, які ви знаєте, ab, an, auf, ein, mit. Що відбувається? Ankommen, получається, angekommen. Aufstehen, aufgestanden. Einkaufen, eingekauft. Тобто «ге» ставиться після відокремлюваного префіксу. Якщо у нас префікси не відокремлювані, а ну давайте їх в студію. B, M, N, E, G, M, S, F, C, без Г відбувається, так чи не так? Besuchen, besucht. Verstehen, verstanden. Erzählen, erzählt. А дієслова на ieren, те, що я вас просила пригадати із studieren, вживаються без Г. Мої хороші, детально ми це все розглядали на курсі А один. Я вам так жувала, що просто неймовірно. Studieren, studiert, telefonieren, telefoniert, fotografieren, fotografiert.
Звісно, жодне наше заняття на YouTube не обходиться без секретних лайфхаків для запам'ятовування. Поїхали. Правило руху. Якщо можете сказати туди-сюди, що ви використовуєте? Sein. Якщо правило зміни, щось змінилося, виріс, помер, став, що ви використовуєте? Sein. Якщо über, майже завжди неподільне, überzeugt, überlebt. Часті помилки і як їх уникнути. Що я бачу на заняттях у студентів? Ich bin das Buch gelesen. Така собі ситуація, знаєте. Ich habe das Buch gelesen. Er hat nach Hause gegangen. Er ist nach Hause gegangen. Чому? Sie hat geworden älter. Sie ist älter geworden. Чому так? Все це ми з вами, мої хороші, розбирали. Я вам просто нагадую, хто не розуміє, не знає, як, приходьте на наш курс А один. Він в запису, можете спокійно взяти курс, мене додатково, і буде класно. Практичні приклади з життя, мої хороші. Розповідь про день. Ich bin um sieben Uhr aufgestanden. Dann habe ich gefrühstückt. Ich bin zur Arbeit gefahren. Ich habe den ganzen Tag gearbeitet. Abends bin ich ins Kino gegangen. Cool, cool. Як ми можемо скористатися у ресторані? Was haben Sie bestellt? Ich habe Schnitzel gegessen. Hat es geschmeckt? Ну що ж, тут необхідно задати швидкий тест на розуміння, коли ви обираєте правильний варіант. Я його подам після цього відеозапису у нас в записи на YouTube, там, де ви можете поклікати тест. Зараз де ви поклікаєте, не зрозуміло, а сам собою якось вести бесіду, ну така собі ситуація. Пам'ятайте, перфект – це ваш найліпший друг у розмові німецькою. Почніть із haben, плюс ге, та, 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 т для більшості дієслів, а вже потім додавайте винятки. Практика – ключ до успіху. Знайдіть ці два уроки у нас в плейлісті Sein із haben в перфекті, там а, окремий плейліст із А один, А два, здається, граматикою Корнельсен, її всі люблять, вона повністю записана. Подивіться, там такі уроки, бомба, супер клас. Гляньте, ось вам перфект за десять хвилин. Ми все з вами пригадали.